Друзі, всім привіт! Я, звичайно, не оглядач автомобілів і це зовсім не автомобільний канал, але сьогодні я дуже хочу вам показати це чудо, тому що саме так цей автомобіль виглядає. А ще тут дуже багато цікавого, що хлопець з Rivian сюди запихнули. Тож погнали дивитись на цей Rivian. Перед початком перегляду я вже, напевно, традиційно прошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку, написати авансом коментар, якщо не сподобається, видалите. Давайте дивитись, що це за чудо інженерної думки. Зазвичай знайомство з автомобілями розпочинається з ключа. Отож, і ми розпочнемо з ключа. Це такий маленький пластмасовий ключ. Він досить зручний, його можна прицепити на одяг. Тут є спеціальна кліпса. Він має дві кнопки: закрити вен і відкрити вен. Це все. Якщо натиснути на замок, то включиться режим паніки. Варто зазначити, що всі матеріали, які використовуються в цьому автомобілі, вони не є якимись luxury матеріалами з luxury сегменту. Тут все дуже просте, звичайного пластику, пластмаси, ну і алюмінію, напевно. Також весь цей автомобіль розроблений для зручності у використанні для кур'єрів на щоденній основі. Всі нюанси, всі сходи, всі двері, вони розраховані на постійне використання, тому це досить зручний автомобіль, і я в цьому відео постараюсь детальніше про це розповісти. Інформація для тих людей, хто не хоче дивитись все відео, щоб дізнатись, за скільки цей автомобіль розженеться з нуля до сотні, до 60 майлів, це 100 кілометрів. Розганяється він за 9 секунд, він передньопривідний і одномоторний. Для покращення огляду водія було встановлене збільшене лобове скло, а також вшиті камери, які знаходяться на всіх сторонах цього автомобілю. Їх тут дуже багато, ну прям дуже багато. Для того, щоб цей автомобіль було краще видно з задньої частини іншим автомобілістам, задня частина цього автомобілю була оформлена великою червоною аркою. І також на цій червоній арці встановлені ліхтарі, які показують верхню частину цього автомобілю. Ось воно. Також цікава деталь про цей автобус – це те, що було розроблено спеціальні попереджувальні шуми, які гарантують те, що цей автобус буде дуже добре чути пішоходам, але не людям, які знаходяться всередині будівель. Ось, наприклад, при вмиканні задньої передачі автомобіль звучить приблизно так.
Я не знаю, вам чути чи ні. Якось так. Також цей автомобіль оснащений додатковим радаром, який в парі з камерами, які мають огляд 360 градусів навколо автомобіля, підтримує передові системи допомоги управління автобусом для водія, системи такі як попередження про лобове зіткнення, екстрене гальмування та утримання у смузі руху. До речі, про акумулятор. Я не знайшов детальної інформації у інтернеті про акумулятор, але можу сказати, що при мінусовій температурі ми їздили десь в мінус 20-25. При такій температурі цей акумулятор дозволяє долати дистанцію довжиною у 120-130 майлів. Ось таку кількість майлів зараз показує на 100% заряді, але це в холодну пору доби. Зараз на дворі десь мінус 10. Показник майлів трошки нижчий, зазвичай 140-150. І ось як цей автомобіль виглядає знизу. Не знаю, можливо, комусь ця інформація треба для якихось автомобілістів. Тому ось дивіться. На рахунок двигуна. Двигун тут використовується один. Перші екземпляри цього автомобілю були з подвійним двигуном. Вони були передньоприводні, але були з подвійним двигуном. Ці двигуни були фірми Bosch, якось там вони називаються. Але починаючи з 2023 року, компанія Rivian розробила свої власні двигуни. Вони називаються Enduro. І з цього часу, з 2023 року, ці автомобілі мають один двигун і передній привід. Також конструкція і потужність цих двигунів була взята з попередніх розробок Rivian, з ось цих пікапів. Всередині автомобіль має досить просторий салон. Тут знаходиться консоль управління, кермо, великий екран, за допомогою якого ви можете доставляти свої посилки. Зараз ми тут стоїть перерва. Велике крісло, яке вентилюється з підігрівом. Тут знаходяться ще одні двері, які дозволяють зайти у грузовий відсік. Грузовий відсік виглядає приблизно ось так. Тут є кнопка для відкривання дверей. Відкриваються вони ось так. Треба трішки допомогти. Ось такі двері. Ось так вони кріпляться, як гаражні двері обичні. Тут знаходиться ручка для відкривання дверей з середини. Ця штука псує рейтинг водія, якщо ви їздите як Він Дізель. Розміри цього автомобілю ось такі.
Отож, ще хочу трошки розповісти про деякі мінуси цього автомобілю, які особисто я побачив за, напевно, місяці два, поки я на ньому працюю. Це ось ці двері. Вони дуже зручні, але в той же час конструкція цих дверей не досить надійна, в тому плані, що ось ця рейка, на якій їздять ці двері, досить часто псується, і двері просто злітають з рейки і заклинюють в такому десь положенні, в такому. І відкрити їх потім досить складно, і потрібно отак дверями просто трясти, щоб поставити їх назад на рейку. А загалом двері дуже легкі, закриваються просто одною рукою. Так що жінки, які працюють на доставці, дуже класно про них відзиваються. Тут знаходиться зручна ручка, якою можна закривати двері. Ще один з мінусів – це ось ці двері, ці задні двері, які пропускають вас у грузовий відсік. Вони також супер часто заклинюють, і потім при роботі, коли ви їздите, коли ви починаєте рух, ці двері закриті, коли ви нажимаєте на паркінг, ці двері автоматично відчиняються, і під час того, як вони заклинюють, десь там якийсь датчик стоїть, і вони просто так ходуном ходять 3-4 рази, поки не закриються. І це досить дратує, коли це відбувається цілий день по 200-300 разів. В кабіні також передбачене пасажирське сидіння, воно відкривається таким чином. Воно має також підігрів, тому ваша жопка буде тепла, якщо ви знаходитесь на пасажирському сидінні. Воно не досить зручне, але воно і не має бути зручним. З цієї сторони знаходиться пасок безпеки. Воно не досить зручне, але інструктору, який приймає у вас драйв-тест, цього більше, ніж досить. Ще один мінус, який мені дуже часто заважає, це ось ці здорові арки. Ось одна і ось друга. Вони дуже часто перекривають просто огляд автомобілю і потрібно так зазирати, щоб побачити, що відбувається. Ще одна незручність, яку я помітив за цей час, це ось цей пасок безпеки. Щоб його достати, ось таким чином це майже нереально. Це треба ліктя свого ось так от піднімати і доставати. Цією рукою також не виходить, тому що стінка, до якої кріпиться ремень, вона знаходиться досить далеко. Навіть цією рукою просто нереально його дістати. Тут є спеціальний ремінь, який фіксує цей ремень, але він дуже часто відстібується. При тому, як ви використовуєте ремень, він досить часто і легко відстібується. Коли я працюю щодня на цьому автомобілі, до мене завжди підходять люди і запитують, ну як він, як цей RIVIAN, як цей автомобіль, як на ньому їздити, як працювати. І я завжди відповідаю, що це комерційний автомобіль. Матеріали, які в ньому використовуються, вони досить дешеві, досить прості, він розробляється спеціально для роботи.
Тому, власне, для роботи цей автомобіль дуже класний, він зручний, він швидко розганяється, швидко гальмує, двері великі, просторі, іноді заклинюють, але то таке. Але якщо брати цей автомобіль як автомобіль для власного користування, для приватного, то це, звісно, дуже велике питання, тому що дуже часто зборка неякісна, незручність багатьох елементів, про які я розповідав. Ну і матеріали, які тут використовуються, вони не супер класної якості. Але, незважаючи на ці всі моменти, я вважаю, що це найсучасніший автомобіль для доставки вантажів. Також Rivian зараз розпочали роботу ще з декількома компаніями і розробляють такі вени в інших специфікаціях для компанії AT&T і ще для якоїсь компанії, я точно не пам'ятаю. На рахунок кліренсу автомобілю в сантиметрах я вам не зможу цього сказати, але голова моя сюди пролазить спокійно. Також задні колеса автомобіля, вони закриті ось такою аркою, я так розумію, це для аеродинаміки потрібно. Якщо ні, то поправте мене. Але виглядає воно ось так. Якщо комусь прям ну сильно, ну сильно цікаво, якого ж розміру тут колеса, то ось. Мені, до речі, ці фари дуже схожі на оцю штуку, яка була в Iron Man тут в грудях. Я не знаю, якщо вам теж схоже, то поставте лайк. Ну прям капець, прям один в один. 3, 2, 1. У-у-у, як тягне. О-хо-хо-хо. Па-ба-ба-ма-ма-ма. Все, 60. Ох ти шо, блін. Уй. Така от, короче, тема. Ну, я думаю, що 9 секунд є точно, так як я і казав. Ось такий вийшов ролик. Ставте пальці вгору, пальці вниз, пишіть коментарі. Дуже цікаве ваше враження на рахунок цього кита. До речі, якщо він схожий на кита, теж поставте лайк. Отож, дякую за перегляд і до побачення. Я пішов працювати далі.